Це сталося. Ніякої дієти, мінімальні зусилля, тренування раз на два тижні і маєте такі приголомшиві результати. І то не рахується, що я тренуюся з тринадцяти років, і то моя напамплена форма. А про освітлення я взагалі мовчу. Та про два тижні я вам не збрехав. Але про це трошки згодом. Насправді ж цей комплекс є дуже складним і потребує велетенських вольових зусиль. До того ж він підходить лише для досвідчених спортсменів. Розпочинати даний комплекс потрібно з капітальної розминки. Знаю, звучить банально, однак більшість людей не виконує розминку якісно. А тут це надзвичайно важливо, адже ваше серцебиття може зростати до ста сімдесяти — ста вісімдесяти ударів на хвилину. Тож десять-п'ятнадцять хвилин розминки для верхньої частини тіла і в ідеалі ще п'ять хвилин якогось легкого кардіо. Тепер можна розпочинати сам комплекс. Ви виконуєте п'ять вправ по десять разів і всього виконуєте п'ять таких раундів. Кожен раунд виконується раз в десять-п'ятнадцять хвилин. Наразі ви бачите приклад такої програми у моєму виконанні. Я виконую десять відтискань на брусах з вагою шістнадцять кілограмів, потім після цього одразу виконую десять відтискань на брусах без додаткової ваги. Далі тисну лежачи гирю вагою сорок кілограмів десять разів, десять відтискань від підлоги і десять відтискань від підлоги на колінах. Кожен раунд намагаєтеся зробити якомога швидше. Всього виконуєте п'ять таких раундів за тренування. Зверніть увагу на час. Завжди підбирайте вправи за складністю так, аби в першому раунді ви могли впоратися швидше, ніж за дев'яносто секунд. Іншими словами, перший раунд має бути відносно легким, інакше ви ризикуєте не впоратися в подальших раундах. Цей комплекс потребує значних вольових зусиль і сильно виснажує нервову систему, тож не раджу виконувати його частіше, ніж раз у два тижні. Він є хорошим способом здивувати свої м'язи, пробивши застій у тренуваннях. Оскільки відпочинок між підходами є доволі довгим, раджу заповнити його двома-трьома вправами на інші групи м'язів, аби не охолонути. Комплекс можна змінювати, однак всі вправи мають бути базовими та задіювати ті ж самі групи м'язів. Тобто варіант бруса, підтягування, гиря, присідання, підлога не підходить. Чому? Правильно, через підтягування та присідання, адже вони задіюють інші групи м'язів. Ось приклад того, як можна адаптувати дану програму для ніг. Присідання з вагою, вистрибування, станова, випади, звичайні присідання. Додатковою вагою може бути будь-що – штанга, гантелі, гиря, пляшки, діти, молодші брати тощо. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Тож, слава Україні, донат, вподобайка, комент, підписка. Чекайте наступне відео за кілька років. До побачення.